Вперше за час повномасштабного вторгнення у Житомирській академії поліції випуск. Відтепер понад 50 правоохоронців працюватимуть заради спокою громадян, переважно на Київщині.
На даний час ми випускаємо дві навчальні групи. Одна із них – це поліцейські, які будуть служити в метрополітенах. Інша – це категорія забезпечення, да, поліцейські, які будуть нести службу в чергових частинах та в підрозділах забезпечення. Дві навчальні групи, 56 чоловік дійшли до закінчення навчання.
Усі вони різного віку, різних професій та статі. Та тепер їх об'єднує одне – служба українському народові. Кожен з них має свою історію за плечима, котра привела їх в поліцію. Командиром однієї з випускних груп є капрал Артем. Чоловік родом з Краматорську. Із 2014 року стояв на захисті рідного Донбасу. І з початком повномасштабного вторгнення не залишився осторонь.
Я добровільно пішов в добровільний батальйон «Січ». Це ще була міліція. З 8 років я захищав свою державу. Но коли прийшло вже время, у мене є маленька донька, вона дуже скучає за мною. І я сам хотів повернутися в поліцію. Мені це дуже подобається. Це моя справа, я себе відчуваю поліцейським. Я вирішив заново вернутися, відкрився набор і повернувся до лав Національної поліції. Коли було повномасштабне вторгнення російських окупаційних військ, я в составі 81-ї десантно-штурмової бригади зайняв позиції міста Рубіжне і півроку держави Сєвєродонецьк, міста Рубіжне, поки у нас вистачало сил. Ну ми повернемо, усе повернемо. Всі території, які були окуповані цими загарбниками, це все одно Україна, вона буде Україною, і ми усе повернемо обратно додому. Донбас буде в Україні, він не буде ніколи в Росії.
Чоловік каже, особливу роль правоохоронці почнуть виконувати після перемоги. Тож повернення мирного життя та порядку в українські міста і мотивує. Свої 22 роки поліцейським вирішив стати і Ілля, юнак з міста Бахмут, тож також має свої особисті цілі у правоохоронних органах.
Мене дуже, дуже непокоїть те, що зараз така несправедливість відбувається.
І деякі люди за якимись своїми особистістями або фізичними даними не можуть за себе постояти, допомогти самі собі. І для цього у нас в країні є поліція. Ну, я вирішив, що це буде мені добре. Я буду почувати себе добре, якщо я буду допомагати людям. Я буду на службі в метрополітені. Нас навчили, як правильно складати адмінматеріали, як правильно навіть підходити, як правильно стояти, як спілкуватися, що треба питати. Та й, ну, багато чого.
Серед випускників є і дівчата. Вже з наступного тижня Анна проходитиме службу в Києві, до якого її також привела війна. Дівчина родом з Лисичанську, має двох діток. Під час повномасштабного вторгнення втратила на війні чоловіка.
Взагалі, я ще в себе в місті в Лисичанську збиралася, ну, вже вступила, пройшла всі конкурси і залишалася співбесіда, та почалася війна. І, ну, ми переїхали і потім вирішила знову спробувати. Це взагалі мрія дитинства в мене. Вирішила спробувати навести порядок, щоб прогнати цю русню з нашої землі.
Позаду 6 місяців навчання. Вже зараз слухачі кажуть, все пройшло доволі швидко та цікаво. А найбільше запам'яталась строєва підготовка. Привітати із випуском нових правоохоронців приїхав і очільник області.
Подякувати вам, що в наш час ви не побоялися вдягнути поліцейську форму. На вас люди будуть дивитися з великою надією, тому що перший, до кого звертаються завжди, коли попадають в біду, це, безумовно, до поліцейського. Я дякую за те, що під час війни академія повертається до випуску молодих, гарних хлопців і дівчат, які будуть в тому числі захищати і боронити. Я бажаю вам, безумовно, успіхів.
Півріччя для слухачів пройшло в умовах постійних тривог та небезпеки. Але навіть так не зупиняли заняття ні на день, а деяким напрямкам приділяли ще більшу увагу.
Вкладали вже в цій навчальну програму відповідні знання щодо виявлення, знешкодження вибухотехнічних матеріалів та вибухівки. Ну і, звісно, також не обминули такі важливі направлення, як надання першої медичної допомоги, це тактичні дії поліцейських при різних умовах. Ну і дійсно програма, яка повинна бути виконана Національною поліцією, вона була виконана в повному обсязі.
Кожен випускник отримав омріяний диплом та почесний нагрудний знак. І вже з понеділка заступлять на варту правопорядку.
Служу українському народові!
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.